Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Передаємо Вифлеємський вогонь миру у всі установи, церкви, школи, благодійні організації для того, щоб кожна сім'я могла на святвечір запалити собі цю свічку, помолитися за мир в Україні і щоб в нашій країні все було добре. І тож ми прийшли сьогодні до вас передати цей вогонь. Він горить в місці народження Ісуса Христа. І кожного року австрійські скаути передають його з Вифлеєму в Австрію. І вже звідти пластуни зі всього світу і скаути всього світу беруть його і везуть до свої країни, до своїх домівок, щоб кожна сім'я в світі мала можливість його запалити в себе вдома. Свічка насичується і вона стає святою, і її можна запалювати знову, тому спокійно можете нести погашену додому.